Рішення таке, дивіться, відкриває, ну, відкритий, так, вже з цієї хвилини, вже відкритий збір на 3700 доларів на відновлення двигуна на бегемоті. Якщо ми назбираємо в найскорші терміни 3700 доларів, це буде відремонтований двигун бегемота, можливо, вживаний двигун буде купуватися і мінятися, і залишиться бегемот. Якщо вдасться зібрати більшу суму, ніж є, ну, так, більш, чим заявлена сума, тобто більше, ніж 3700 доларів, тоді будемо продавати бегемота в такому стані, якому він є, будемо продавати перекупом, я з нього зніму тільки потолок з шевронами і з підписами різних підрозділів, різних бійців, які мені дуже-дуже дорогі до серця. Потолок це залишиться, бегемот буде проданий, і на загальну суму з ваших донатів і на загальну суму, виручену з продажу бегемота, буде куплено новий джип. Новий джип, такий самий Pajero Sport, тому що це, ну, автівка, яка, скажу вам так, ну так скажу за свого бегемота, так, це автівка, яка їздила там, де орки навіть срать боялися. І це насправді. Тому, повторюсь, якщо ми зберемо в найкоротші терміни суму більшу, аніж 3700 доларів, буде продаватися бегемот перекупом і буде купуватися точно такий же Pajero Sport, але новий, з гарною рамою і по техніці справніше, ніж бегемотик. Де депутати, їх гроші? Та депутати, ви ж самі знаєте, де депутати. Депутати в сраці. Депутати сидять під своїм тим куполом і їм до фонаря. Що там коїться, що коїться в військових на позиціях, так? Що коїться взагалі в країні? Депутатам похріну. Вони собі там на Мальдівах свої булки підсмажують на сонечку, їм по барабану. Я буду завершувати прямий ефір, буду його зберігати. Ну, а ви вже діліться ним, діліться, розповсюджуйте. Та будемо надалі допомагати нашим військовим, їздити туди, де орки срать бояться, і відвозити нашим бійцям все те, що їм потрібно.